Дівчата, всім доброго ранку. Так, у нас світає, уже так видненько, але холодненько. Привела себе в порядок. Одне єдине, тільки треба патчі накласти. І я так тепленько вділася. А навіть теплі носочки не наділа, тому що дуже холодно. Такі ранки холодні, я ще вікно не відкривала. Провітрити кімнату, і у мене тут повний-повний розгром. Я знову взялася за речі. Знову хочу їх зменшити в кількості і поміняю постіль, закину прати. Сьогодні буде тепленько, має бути сонечко в день. Воно мені все висохне, закладу чистеньке, свіженьке. Подивлюся зараз, позабираю все те лишнє, що тут мені не треба. Зроблю порядок, освіжу трішки у спальні, приведу її до повного порядку. Рахунок брів, як бачите, я сьогодні не підмальовувала. Хочу показати вам, як виглядає після двох разів видалення лазером. Такі вони вже світленькі. Мабуть, прийдеться ще один раз зробити лазером. Я дуже цього не хочу. Надіюся, що мені майстер уже скаже, що можна буде їх робити, щоб нанести вже гарні, красиві брівки. Дуже мені би цього хотілося, не ходити в такому вигляді, бо це просто якесь жахіття. Я думаю, більшість жінок, ви мене розумієте, що ну, така форма і взагалі такий вигляд зовсім-зовсім поганенько все. Підмальовую звичайним олівцем для брів, роблю їх таким більш коричневим, затіняю і е, стараюся хоч, хоча б якось пристойніше виглядати, а не в такому вигляді. А, такі справи. Міняю постіль і думаю, що у мене є ще одна подушка, але потрібно купити напірники і переробити. Просто поміняти місцями саме наповнення, там є пір'я натуральне. Багато хто скаже, що саме пір'я ось це натуральне не дуже добре, Тому що у такому може бути багато різних і кліщів, як їх там пилових оцих кліщів, багато можуть знаходитись. І це може бути і алергічні якісь реакції. Ні в дітей, ні в чоловіка, ні в мене не було ще такої реакції. Скільки років ми вже спимо на тих подушках. Одне єдине, я стараюсь міняти самі напірники, і в той момент, коли я їх міняю, я просто протряскую ось це все пір'я на подвір'ї. Звісно, що там просто в мене все у пір'ї. Коли це особливо вітер віє, тоді стараюся не перемінювати оці наволочки. А так мені все подобається. Перебрала весь одяг, який в мене був в тумбочці. Зараз всі три полички вільні, немає нічого. І деякі ось тут я буду ще передивлятися. Це такі поверхневі речі, такі як кардигани, є батніки, передивлюся, які ще в такому гарному стані, бо деякі брала у сад і там, можливо, залишились деякі плями, які не можу вивести. Тому теж буду їх просто викидати на сміття. Далі у мене тут поскладені вже ті речі, які я буду розкладати по органайзерах, які я надіюся, надіюся, що я сьогодні куплю. Бачила в Сінсеї дуже красиві і ті, які мені підійдуть в мою шуфлядку і в, на поличку. Буде гарно виглядати. Давайте пройдемося, що в мене тут є. Поставила я тут дві свої спіднички, їх треба прасувати. Одна, бачите, є така вузенька, маленька, вона мені якраз е, зараз <laughs> на мене дуже добре сидить. Оця, а, так, ось ця у мене від, а, я не пам'ятаю, де я її купляла, а це йде ейч енд ем. Вона на мене широка. І я думаю, я думаю, що вона на осінь буде якраз, якщо купити а, таку, а, такий батнік або такий теплий светрик, правда, бажано би такий погрубше, щоб було тепленько, взяти тепленькі колготи, чоботи або черевички і курточка. Буде дуже красиво на осінь, буде дуже гарно, гарно виглядати. Трішки мені засвітлює екран, вона жовтенького, такого сонячного відтінку, дуже мені подобається, вона класична джинсова, дуже-дуже гарна. Мнеться, як бачите, але це нічого, попрасується і буде в дуже гарному і красивому стані. Оця теж дуже подобається, можна ботфорти взяти на низькому такій підошві.
Має дуже гарні гудзики, але можна е, пришити будь-які, які вам подобаються. Е, так, чорні ботфорти, або також можна черевички взяти. Е, наприклад, надіти носочки біленькі, колготи капронові, оця спідничка і курточка. Або навіть можна піджак, такий, щоб прикривав повністю ось цей весь низ. Буде просто елегантно, стильно, дуже гарно буде виглядати такий образ на осінь. Супер, буде просто супер. Тут стоять мої джинси, вже підготовлені. Я буду сьогодні збиратися виїжджати в місто, бо мені треба дещо купити, принаймні подивитися і, можливо, надіюсь, куплю. Поділюся, якщо у мене вийде все. Тут мої плаття, які треба повісити на вішак, щоб вони висіли. Це таке довге плаття, а це теж таке довгеньке і дуже подобається. Тут такі рюшечки красиві. Два сведрики тепленькі. Оцей, правда, він такий має катушки. Якщо я зможу їх обробити і буду ще його носити. Але мені трішки він не подобається, бо він втратив свою форму. Хочеться вже такого теплесенького, а це вже трішки не те тепло, яке би хотілося. Тут кофтинки легенькі, там гольфик знизу, а це просто кофточка теж під джинси, може бути під спіднички ось ці. Гарно виглядати буде джинси і легінси. Джинси три види, оці четверті, але із цих всіх пар, оці всі три, на мене вони великі, вони з мене спадають. Мені треба придивитися, придбати щось вже під свій розмір, тому що, дівчата, я похудала. Я похудала, тому <laughs> такі ось справи. Треба поновлювати гардероб, і через те я передивлююся всі свої речі, щоб знати, що мені треба прикупити, а що не треба. Так, я відкрила вікно, собака гавкає. А тут футболочки е, на вихід, їх теж здало б попрасувати. Маючки, здається, одна пара маючки. І далі прості звичайні футболочки класичні. Там оці мої дві піжамки нічні. Це дві пари шортів, одні джинсові, другі такі класичні чорні. Це теж така туніка. Далі у мене тут дві кубки боді, прекрасних боді, мені вони подобаються. Надіваю рідко і, і то, щоб ходити по домі під штани, <laughs> під спідницю, щоб теж красиво виглядати навіть і вдома.
Платтячка, які теж люблю носити вдома. Вони ем, такі вище колін, мені подобається. Оця дуже подобається, така гарнесенька, стильненька. І тут має такі чашечки у вигляді такої ракушки. Дуже-дуже красивенькі, дуже гарні. Це фірма Shein. Дуже красиві. Так, халати повісити треба. Я взагалі думаю, може купити гачки такі гарні, красиві у ванну і хоча б ось цей, щоб мені висів, бо, бачите, розове, е, золотисте і біленьке буде дуже гарно виглядати. Порядок треба зробити ще з цією купою, бо багато, бачите, ватників, светри і все це переберу. Буду тримати у своїй кладові, в мене є там верхня поличка, і поставлю все-все туди, щоб мені там стояло. Прийду, візьму, якщо мені буде прохладно. Поки я ще не купила ці органайзери, я буду ставити ось так просто на видному місці. Коли куплю самі органайзери, тоді я все це поскладаю в ті коробочки, все, що я придбаю, воно буде дуже гарно, красиво виглядати. Буду класти штани, легінси, шорти, все в одну таку корзинку, а теплі светри, якісь гольфики я буду класти теж все в інше. І буде дуже-дуже красиво. Коли міняла постіль і брала її з шафи, то побачила, що в мене є ось ці штори світленькі, вони біленькі, навіть, я би сказала, такої слонової кості, дуже красиві, мають гарний візерунок. Вони у мене, напевно, з років три. Не пам'ятаю, коли останній раз я вивішувала їх в кухні на вікно. Вони в мене переважно стояли в коридорі, але так як в коридорі і так, там не дуже так світло, а в кухні мені хотілося би зараз зробити таким затишним, таким атмосферним, атмосферною кімнатою, тому, думаю, повішу я ці штори в кухні, і коли я повісила, мені вони дуже сподобалися і стало в кухні набагато краще, так затишніше, тепліше навіть, я б сказала. Мені дуже подобається, я би ще хотіла повісити таку гірлянду тоненьку, як її називають, дощик, мені здається так, або якось по-іншому. Дуже-дуже красиво, вона така тоненька на оцій, на цьому дротику спадає, і тоді було б набагато-набагато атмосферніше виглядало. Бачила в Сінсеї дуже красиві штори, але там одна тільки частинка п'ятсот гривень. Мені здається, що для такої одної шторки то задорого. Я не готова віддати. Якби були пара, тобто дві половинки, дві частинки, то п'ятсот гривень – це взагалі прекрасна ціна. І було би У мене в кухні було би ще по-іншому. А так, можливо, щось поміняється і тоді а, <laughs> повішу якісь інші. Я відрізала ті шнурки, які стягують саму штору. Мені вони не подобаються, те, що було стягнуто, воно не тримає форму і взагалі форма була така собі, не дуже красиво виглядала, тому я думаю, просто відріжу. Не могла розв'язати, бо там вже стільки було нав'язано, тому просто відрізала. І розтягнула, просто гарно стало, і можна закрити навіть саме вікно, бо до того воно не закривалося. Не можна було так затягнути, щоб гарно, красиво, навіть коли ти закриєш вікно, хоча я не буду закривати, бо немає від кого, у мене вся територія закрита, тобто не виходить на проїзну частину. Але все одно, коли схочеться, то просто візьму і закрию шторку, вона буде так суцільно виглядати, гарно, красиво. І купити ще гірлянду, така довга на дротику, не знаю, як називається, але вона така тонесенька, спадає дощиком. Дуже подобається така форма і дуже красиво було б, якби вони гарненько зараз в прохолодний такий вечір гарно світили. Тепер дивіться, як виглядають вони із цими шторами. Мені здається, що стало набагато-набагато затишніше, так дійсно гарно зробила обстановку. Можливо, зараз трішки не так показує камера, не передає такого, як бачу я, тому такий ось результат.
Іду робити манікюр, винесла свою пальму, бо забула, коли останній раз її виносила на подвір'я, на свіже повітря. Так, дивіться, ну, оце чудо мені не дає ні сказати, ні зняти, не зробити манікюр. Ну просто взагалі нічого не дає мені робити. Так бере і тягає мені зі стола усе. Підготувала все, що має бути для манікюру. А машинка, треба її повитирати, бо стояла так далеко, кажуть, і глибоко у самій тумбі. Зробила собі і каву, і чай, винесла все на подвір'я, щоб на свіжому повітрі робити, бо сьогодні дуже-дуже прекрасна погода. Світить сонечко. І а, тут у мене фрези, бази, лаки, кисневий, ой, кисневий, боже, праймер, кисневий мені вже. Так, ось це треба, щоб зняти ось цей звичайний лак. Чай, кава, бо не знаю, що я буду пити, щоб не йти до хати. Тушиться в мене капуста. Ось так. Не знаю кінця і результат, що вийде. Пізніше поділюся.
Прийшло до мене таке натхнення зробити самій собі манікюр, але це дуже і дуже довга така процедура. Мені те не подобається, просто сьогодні була погода, я винесла на подвір'я, тут мені і затишно, і комфортно, і свіжо.
приємно робити, тому сьогодні надихнулася, напевно, тим останнім сонячним сонцем, теплом, і хотілося б вже <laughs> освіжити манікюр. До цього я малювала просто звичайним лаком, але ну, хочеться, та, можна піти і в салон. Я маю можливість піти в салон, зробити, тобто по ціні теж недорого, але ем, я не знаю, можливо, трішки боюся, щоб мені, ем, коли будуть обрізати кутикулу, щоб не занесли якусь інфекцію, не знаю чого. Е, хоча є дівчата, які е, знайомих роблять, і все добре, нічого такого. Але в мене просто є все для того, щоб самі собі зробити. Одне єдине, я не люблю, тому що це є дуже довго. Можливо, я так повільно роблю, можливо, я не до кінця вмію сам манікюр робити, але е, можна зробити, і, як бачите, результат такий досить непоганий вийшов. Я навіть сьогодні і трішки швидше його зробила, і результатом більш-менш задоволена. Не майстер, тому не треба там розписувати багато чого, але мені дуже-дуже подобається такий відтінок.
Не показала вам в минулому відео, що я наморозила і як виглядають шуфлядки. Зараз холодильник почне пікати, бо він не хоче бути довго відкритим, тому е, вибачайте, не звертайте уваги. Бачите, я вам казала в минулому відео, що, точніше, позаминулому відео, що є тут шість шуфлядок. Вони всі, бачите, всі пронумеровані, дуже-дуже зручно. І е, я собі ось таким чином е, ось ці позначки кладу, бачите, е, кладу, е, щоб знати точно, що в мене тут знаходиться. Я ці всі забираю, тому що є продукти, які можуть бути об'єднані, так як показано було на цім, на цій інформації. Тут у мене, так, тут від бурячка грязне, тому я поставила ось цю позначку. Так, тут морква, буряка тут не намальовано, але морква є, тому я буду знати, що тут в мене є бурячок. Ось так. Я його заморозила, бачите, не буду відривати, там кілька ярусів, чотири або п'ять таких упаковок я зробила. Так, я це не ставила. Ага, точно, <laughs> я поставила, думала, поміняла місцями. Тут також у мене йдуть овочі заморожені. Ось так виглядає. Я їх всіх пофасувала. Тут у мене чері малесенькі. Так, ось ця капуста.
Далі, тут у мене стручкова фасолька заморожена. Тут я купила шампіньйони, нарізала. Буду мати і на підливу готове, і до будь-чого. Тут теж бурячок ще в морозилці стоїть. Треба його переставити в іншу. Бачите, таким чином. І буде поміщатися тут дуже багато чого. Дуже-дуже умістимі ці шуфлядки, дуже-дуже зручні. Так, вибачайте, що вона мені пікає, але по-інакшому я вам не покажу. Далі, тут у мене ягідки, тому треба переставити на ягідки. Ось таким чином. Все дуже добре регулюється. Так, це козички, смородина. Далі це полуничка. Це теж смородина і це теж смородина. Буде як на компот, так само і на смузі, і на коктейлі, якщо діти схочуть. Точніше, не на коктейлі, а на йогурт. Тут зелень, тому буду цю позначку ставити також сюди. Зелені у мене є небагато, ще є петрушка, яку треба зірвати, нарізати і заморозити сюди. Так, тут у мене взагалі ще шашлик стоїть. Ладно, хай стоїть, треба його витягнути. Робила вчора і не поставила, не доїли, вірніше. Так, це е, взагалі залишки, які в мене були в іншій морозильці, морозилці в кухні, тому е, тут у мене такий хаос. Бачите, тут все-все, є мед в таких касетках, у відерку є мед. Це вже розламалося, нечайно я розламала, треба купити нове морозиво, щоб діти не з'їли. І варена бутербродна ковбаса. Так, тут теж є рибка, тут є собаки, ніжки, ратички, тут горох у мене варений, тому ось так. Ну все, бачите, дуже-дуже зручно і велика морозильна камера. Так, я закриваю, бо воно вже на голову давить. На вас, вам, напевно, так само. А тепер перейдемо до моїх закруток, які я хотіла вам показати. А, там в кінці я купила відерка в Аврорі по п'ять літрів, я наквасила два відерка огірків. Далі у мене там йдуть огірки такі закручені. Закрутила перчик. Ось такий, я його дуже люблю в олії, дуже мені подобається. Маринад я б так пробувала злегка, мені він сподобався. Аджика така, дуже гостро не робила, щоб могли її їсти. Так, тут у мене ще ось таке асорті, якщо захочеться, і помідорку з'їсти, і огірочок, щоб не відкривати. Дуже буде зручно і те, і те попробувати.
Що ще я крутила? Такі помідорки черки закрутила. Дві баночки тільки, решту я, як бачили, заморозила. Небагато, скажу, що небагато такого я накрутила, але я роблю те, що в мене їдять. Так, це сюди. Тут у мене помідорки красивенькі стоять, дуже зручні. І там далі у мене, як бачите, живчика скільки. Ще буде виноград, але виноград я буду швидше за все закручувати, не закручувати, а в морозиль, морозильну камеру класти, тому що мені не подобається пізніше сидіти <laughs> на кухні, оце все варити, закручувати. Буду економити собі час. Та й баночок у мене вже також немає. Далі тут у мене йдуть, сховалося повидло яблучне. Воно таке ріденьке, на пампушки, до налисників буде дуже-дуже добре і смачно. Так, насушила я сушки яблучної. Тут у мене ще минулорічна, а ця половинка, це ось на днях я пересипала вже. Також ось це відерко дуже зручно. З минулого року у мене ще тут насіння диньки лишилося, теж підсушували. І ще його так достатньо. В зимі любимо взяти за столом після вечері і лускати, як насіння соняшника. Так, там також у мене є повидло яблучне, сховалося. Тут у мене йдуть макаронні вироби, які я помаленьки починаю купляти теж на зиму. І горох, і гречка, і рис, і все, що з круп стосується, і те, що може стояти в закритому герметичному вигляді. Також з такого плану можна підготовлюватися дуже зручно. Пізніше в зимі всяке буває, треба себе підготовлювати до <laughs> будь-чого. Ось ці горішки ще тут є з минулого року, дуже любимо. І ось ця штучка, тому що тут кладу на видне місце, бо діти люблять полускати. Тому така зажималка <laughs> для горішків. Стоїть в картонній коробці, яка мені не подобається. Хочу купити також ще таке відерко, переставити горішки туди, щоб було все акуратно, герметично закрито. Все. Мої закрутки закінчилися. Ось на цьому я, бачите, закінчила закрутки. Більше хочеться зараз брати і класти в морозильну камеру, тому що місце дозволяє, можна крутити, можна і заморожувати. Ну, тобто, кому як подобається, так і робіть. Я вам не показала, ось там вдалині Зараз, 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 ось там грибочки. Так, не буду їх витягувати, бо вони так далеко стоять. А, і ще в кабачки я забула сказати, вони ж там теж з самого саду, дивлюся, стерчить баночка. Ще кабачки закрутила домашні. Все те, що ми любимо.